Сьогодні поговоримо про формули Вієта. Це формули, які дозволяють розв'язувати, а в деяких випадках значно легше, квадратні рівняння. Зазвичай формули Вієта використовують для так званих зведених квадратних рівнянь. Що це значить? Це значить, що перший коефіцієнт, який ми зазвичай позначаємо буквою А, дорівнює одиниці. Отже, якщо ми маємо квадратне рівняння х квадраті дорівнює bx додати c дорівнює нуль, то формули коренів квадратного рівняння мають такий вигляд. Добуток коренів квадратного рівняння дорівнює, зведеного квадратного рівняння дорівнює вільному члену. Сума коренів квадратного, зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком. Ось оці, оцей система задає е, розв'язок квадратного рівняння. Для того, щоб е, довести дані формули, достатньо виписати формули, як ми вже знаємо, через дискримінант. І один раз виконати додавання, а один раз виконати множення. Враховуючи, що е, ми, нехай поки що А буде присутнє, в подальшому ми його врахуємо, що воно одиниця. І так, ікс один додати ікс два. Необхідно ось оцей доданок додати ось оцей. Будемо мати мінус b до мінус корінь із дискримінанта поділити на два а, додати мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на два а. Звідси мінус корінь із дискримінанта і плюс корінь із дискримінанта знищуються. І залишається, якщо під спільну риску, а ми можемо записати тут знаменник однаковий, і ми отримаємо мінус b і мінус b мінус два b поділити на два а. Двійки скоротили і мінус b поділити на а. Якщо а у нас одиниця, а ми припустили це, то при а дорівнює один, ікс один додати ікс два дорівнює мінус b, що ми і записали ось в цій строці. Е, для добутку помножимо ось оцей дріб на ось оцей дріб. Що ми отримаємо при цьому? Мінус b мінус корінь із дискримінанта поділити на два а, помножити на мінус b, додати корінь із дискримінанта поділити на два а. В знаменнику ми отримаємо чотири а в квадраті, а в чисельнику з перших, е, чисельнику першого дробу винесемо мінус за дужки, тоді будемо мати b додати корінь із дискримінанта. І тут винесемо мінус за дужки, і разом з цим мінусом отримаємо тут плюс. Буде b мінус корінь із дискримінанта. А тепер по формулам Різниці квадратів можна записати, що це буде у нас b в квадраті мінус корінь із дискримінанта в квадраті поділити на чотири а в квадраті. Корінь із дискримінанта в квадраті — це є дискримінант. B в квадраті відняти d поділити на чотири а в квадраті. Але дискримінант у нас це b квадрат мінус чотири а c. Значить, ми отримаємо b квадрат мінус b квадрат і мінус перед дужками плюс чотири а c. І поділити на чотири а в другому степені. Протилежні доданки закреслили. чотири а c поділити на чотири а в квадраті. Четвірки скоротилися, а скоротилося. Вважаючи, що а дорівнює один, отримали дорівнює с. Отже, добуток коренів дорівнює с. Ми тільки що в цьому впевнились. Зараз ми з вами довели формули Вієта. А тепер подивимося, як ними користуватися. Як ними користуватися. Ну, скажімо, маємо рівняння х квадраті додати чотири ікс додати три дорівнює нуль. Значить, давайте випишемо формули Вієта для даного конкретного рівняння. Значить, що буде? ікс один помножити на ікс два. Ну, перше, перевірили, чи зведене це квадратне рівняння. І зведена одиниця, тут коефіцієнт А. ікс один помножити на ікс два дорівнює вільному члену, отже, трійка. А ікс один додати ікс два дорівнює другий коефіцієнт з протилежним знаком, мінус чотири. А тепер просто необхідно підбирати числа. Якщо ці числа цілі, то нам нескладно вдасться зараз підібрати, і це вважається, що ми розв'язали рівняння. Якщо цілі числа дробові або ірраціональні, то тут можуть виникнути складнощі. Тому теорема Вієта, вона, скажімо, більш доречна в тому випадку, коли корені квадратного рівняння цілі числа, але не тільки. І так, давайте спробуємо підібрати. Добуток яких двох чисел дорівнює трійка? Це один і три. Або мінус один і мінус три. Сума яких двох чисел буде дорівнювати мінус чотири з цих, які ми звідсіля з'ясували. три і один ми отримаємо чотири, не підходить. А мінус три додати мінус один, мінус чотири. Отже, ми можемо сміло писати, що х дорівнює мінус три, ікс один, ікс два дорівнює мінус один. Все, ми розв'язали дане квадратне рівняння, використовуючи формули Вієта. Що робити, якщо в нас буде, наприклад, два ікс квадраті додати двадцять ікс додати вісімнадцять дорівнює нуль. Це рівняння не зведене. Але ж ми маємо завжди право поділити частину, яка стоїть ліворуч і праворуч, на будь-яке число. В даному випадку нам доречно ось тут прибрати двійку. А це означає, що нам необхідно поділити на двійку частину, яка стоїть ліворуч і праворуч. Ліворуч будемо виконувати почленне ділення. Що це значить? Це значить, кожен доданок поділимо на двійку. два ікс в квадраті поділити на два. Х квадраті. Додати двадцять ікс поділити на два, десять ікс. Додати вісімнадцять поділити на два, дев'ять. Дорівнює нуль. Так само спробуємо за формулами Вієта. Добуток має дорівнювати дев'яти вільному члену, а сума має буде мінус десять. Дивимося. Може бути це три помножити на три дев'ять, але три додати три не мінус десять. Отже, починати краще підбирати корені завжди з добутку. Не з цієї строчки, а з цієї. Бо тут е, менше завжди варіантів. І так, є ще дев'ять помножити на один. Або мінус дев'ять на мінус один. Ось воно і ми отримаємо корені. Мінус дев'ять на мінус один. дев'ять і мінус дев'ять і додати мінус один, мінус десять. Отже, маємо ікс один дорівнює мінус дев'ять, ікс два дорівнює мінус один. Перевірили, задовольняє обом рівнянням. За теоремою Вієта ми знайшли корені. Можна писати відповідь мінус дев'ять і мінус один. Давайте ще глянемо. В деяких випадках можна взагалі теорему Вієта не розписувати. Ну, наприклад, х квадраті додати шість ікс, додати п'ять дорівнює нуль. Справа в тому, що ми можемо одразу записати за формулами Вієта. І давайте просто спробуємо усно підібрати ці числа, які задовольняють ось у цій системі. Значить, починаємо завжди з добутку. Добуток коренів повинен е, співпадати з вільним членом. Які два числа цілих дають добутку п'ять? Це один і п'ять або мінус один і мінус п'ять. А сума має бути другий коефіцієнт з протилежним знаком, тобто мінус шість. Записуємо х дорівнює мінус один, х два дорівнює мінус п'ять. Ще один раз перевіряємо. При добутку отримали п'ять, в сумі отримаємо шість зі знаком мінус. Отже, ми розв'язали за теоремою Вієта. Можна так і записати. За теоремою Вієта.
Відповідь мінус п'ять і мінус один. Ось так можна використовувати оцю теорему Вієта. В подальшому теорема формули Вієта або теорема Вієта буде використовуватися в багатьох випадках, в тому числі для аналізу наявності коренів рівняння, для розв'язання завдань з параметрами, але в простому вигляді вона має використовуватись так, як було наведено. Дякуємо за увагу, дякуємо, що були з нами. На все добре, до наступного заняття.